Вітаю всіх на моєму каналі Готуємо просто. І сьогодні ми будемо готувати отаке смачне печиво до чаю, яке називається Равлик. Це дуже смачне печиво, дуже легке і просте в приготуванні і бюджетний рецепт. Для приготування тіста я беру молоко, тепле в мене молоко, всипаю одну таку чайну ложку, не дуже повну, дріжджів і сиплю столову ложку цукру. І поки я буду готувати далі, наші дріжджі розійдуться. Молотки, вони постоять, трошки набухнуть. Далі до вершкового масла я додаю 2 таких столових ложки цукру. Масло у мене комнатної температури, бачите, воно таке вже м'ягесеньке. Тепер беремо яйця. Бачите, яйця я відділила білки від жовтків. Жовтки я беру і додаю сюди в масло і тако собі ретельненько розтираю. Тепер в масляну яєчну суміш я додаю борошно. Повні пропорції і рецепт я оставлю під відео. Я поки все борошно не сиплю і трошечки розмішуємо його. Сюди я всипаю ванільний цукор і буду додавати наші, бачите, вже такі дрожжі розійшлися, набухли. Висипаю всю цю оставшуюся муку і буду вже домішувати рукою тісто. Тісто ми вже зробили. Подивіться, яке воно м'ягеньке, таке пахнюче, супер тісто. І тепер я його покладу в целофановий кульок, так закрию і покладу його на холод. Я покладу на 40 хвилин, ну максимум на час можна ложити. Тісто моє простояло годину, і зараз я його буду ділити на 4 рівних отаких частинки. І вироблю з них кульки. Накрию його пищевою плівочкою і дам йому віддихнути 15 хвилин, щоб тісто не обвітрилось. Поки тісто віддихає, я приготую начинку для нашого печива. У мене тут два білки. Я всипаю, бачите, отакий неповний стакан цукру, Беру трошечки от на кончику ложечки сіль. Отаку грамінку беру я лимонної кислоти. І зараз я буду збивати. Спочатку я включаю невеликі обороти, а тоді буду збивати на великих оборотах. От до такого состояния я збила наші білки. А зараз я перемелю оріхи. У мене тут 1,5 стакана горіхів. У мене вони підсушені або можна підсмажені брати. І зараз я їх ізмільчу. Все, бачите, от до такого состояния я їх ізмільчила. Беру одну кульку і зараз я її буду розкачувати в пласт. Якщо ви полюбляєте, щоб воно печиво було не таке солодке, то можете в тісто цукру багато не додавати, або взагалі не додавати. Тут безе буде солодке і воно достатньо буде цукру. Розкачувати треба тоненько, щоб було тоненько тістечко, щоб воно потім пропеклося всерединки, коли ви будете закручувати равлика. Викладаю безе. У мене безе вийшло з такою приятною кислинкою, бо я ж додавала трошечки лимонної кислоти, і щоб не було таке приторне, вийшло дуже таке на смак, дуже приємне. І так рівнесенько розподіляйте, щоб було однаково, щоб не було дуже грубого слою. Бо коли будете нарізати їх, то може це і безе і повилізати. Так, мабуть. До кінця не треба, а треба ставити отак, тому що коли будете закачувати, воно все одно трошечки аж до края само вже розподілиться. Так, тісненько, ну не дуже тісненько, так, щоб і не дуже легко, бо такі будуть ці пробіли, і не дуже тісно, бо просто потім вилізе вся, бачите, воно і так ось сюди трошечки, бачите, виходить. І отак я буду нарізати рулетик наш. Дуже такий, щоб були ж такі широкі, не треба. Поки я виробляю печиво, підпишіться на мій канал і поставте лайки. Я вам буду дуже вдячна за це.
Я упустила один момент. Це дуже важливо, звісно. Бачите, треба обмачувати в муку донышко. Воно не буде так пригорати. І так буде приставати трошки до цього, до пергамента. Якщо такі високі трошечки, бачите, можна їх таку приплюснути. Це така гарна, що я не хочу її приплюскувати. Я трошки змастила лопатку олійкою, щоб не прилипала лопатка до печива. В розігріту духовку на 180 градусів ставлю випікатися. Я потім вам скажу, скільки вони випікались. Засічу. В моїй духовці печиво випікалося півгодини. Ви по своїй духовці дивіться. І от що я вам сказала, щоб не робили дуже високе саме печиво, треба трошки приминати, приплюскувати його. Бачите, ось до мене скільки штук вийшло, впали. А так дуже гарно. Запах, звісно, аромат безподобний. І на смак вони дуже, дуже, дуже смачні. Я вже приготувала чай, і зараз ми будемо коштувати наше печиво. Зараз я вам покажу його, яке воно в розрізі. Дивіться, все пропечене, таке м'яке, аромат обалденний іде, такий незвичайний. От спробуйте, напишіть мені в коментарі, як у вас вийшло і чи вам сподобався мій рецепт. Підпишіться на мій канал, поставте подобайку. Я вам за це буду дуже вдячна. А я, як завжди, бажаю вам і вашим родинам миру і злагоди. Готуйте зі мною і хай вам буде смачно. А я чекаю ваші відгуки в коментарях. До зустрічі в наступних відео.